Цей день особливий для кожного харків'янина. День, коли за давньою традицією всі збиралися разом на головній площі, площі Свободи, та святкували. Зараз у такі непрості часи місто-герой відзначає своє свято. І нехай не так масштабно та яскраво, проте харків'яни відстояли своє право жити, працювати та радіти у найкращому місті на землі. І саме в цей день, 23 серпня, у міста з'являються нові почесні громадяни. Цього року не виключення, проте вперше всі нагороди військовим.
Я хочу сказати місту Харків дякую, дякую меру міста Харків, дякую всім харків'янам за це високе звання, яке сьогодні мені вручено. Це є свідченням того, що гвардія, яка разом з вами робить все для того, щоб кожна українська громада, кожне українське село і кожне українське місто жило в мирній, успішній і, головне, безпечній країні. Дякую вам, дякую всім.
Я хотів би в цей святковий день, День Харкова, нашого міста-героя, побажати всім харків'янам і нашому місту це перше перемоги і миру. І останній час я тільки це бажаю всім людям. Моє звання – це оцінка служби, роботи всього колективу Національної академії Національної гвардії України, які з першого дня, з 24 лютого минулого року, виконують бойові завдання і по сьогоднішній день готуємо фахівців, офіцерів для Національної гвардії України, які на сьогоднішній день виконують бойові завдання на всіх ділянках фронту.
Прежде всего, хотелось бы пожелать харьковчанам терпения, мужества, быть достойными высокого звания места Герой Харьков и верить в нас, потому что наша победа будет обязательно, и встретиться со всем Харьковом, со всеми харьковчанами на площади, на Параде Победы. Следующий день города, я надеюсь, уже так и будет. Мы прилагаем для этого все усилия. Для меня звание почетный харьковчанин – это прежде всего теперь уже ответственность перед жителями города, которые выразили мне такое большое доверие и это большое звание. Поэтому придется теперь в два раза больше работать, в два раза больше концентрироваться для того, чтобы быть достойным перед лицом харьковчан.
День народження Харкова – це так же само для мене, як день народження моє особисте, чи тих, які рідні мені. А в цей день народження ми дякуємо Богові, ми дякуємо батькам, тим, які створили, і дякуємо тим, які люблять цей день народження, тобто нашим близьким. Для мене це свято є велике, для моїх друзів. Я хочу побажати, щоб ми цінили цей день народження, цінили Харків, в якому живемо, дбали про його безпеку, духовну безпеку і дбали про всебічну безпеку, а також єдиним бажанням – це перемога. Це перемога, тому що це все здійсниться, коли ми будемо в безпеці і в перемозі. Я в це вірю, дійсно. І я думаю, що так воно і буде.
Вітаю наш любимый Харьков с днем народження, с днем города. Хочу пожелать мирного неба нашим детям, харьковчанам, чтобы Харьков всегда созидал, чтобы у Харькова все получилось. С праздником, родной город!
Перше і основне – налити повний стакан в день перемоги, і щоб це було найскоріше, випити його, порадуватись за перемогу в державі. По-друге, залишатися живими всім. По-третє, знову побачити світло не від прильотів, а світло на вулицях, в очах дітей, в очах харків'янок, дітей, чоловіків, всіх, хто оточує, і всіх тих, хто складається місто. Назва наше місто – це не будівлі, це люди. От саме, щоб люди були щасливі в місті, щоб це настало, і як чим більш це буде щастя, тим краще для міста, тим більше буде місто. Чим більше щастя в місті, тим більше наше місто.
Незламний Харків – це місто, яким пишаються в усьому світі. Це нескорене місто, так поранене, так в рубцях, але наше українське нескорене місто. Його намагались неодноразово брати російські агресори, але ми вистояли.
Ми ніколи не будемо стояти перед ворогом на колінах. Але ми низько схиляємо голову перед нашими героями. Героями, які захищали, захищають і будуть захищати наше рідне місто і нашу рідну Україну. Яке майбутнє? Я впевнений в чудовому майбутньому міста, міста Героя Харкова. Бо Харків – це перш за все харків'яни, які дуже кохають своє місто, які працюють і роблять все можливе для того, щоб місто працювало і жило, незважаючи на жахи війни. І я впевнений, що наші мрії збудуться, що після нашої перемоги ми разом відбудуємо наше місто, і воно буде найкращим містом в Україні. І я вірю, що це ми зробимо разом. Наше місто буде славним, креативним містом нашої мрії, ідеальним містом майбутнього. А сьогодні я хочу привітати всіх зі святом. Слава нашому місту Герою Харкову! Слава Україні!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.